Невеличке затишне приміщення з алтарем та десятками ікон на стінах такою є молитовна кімната для православних вірян Криворізької виправної колонії номер 80 Тут проходять служби та літургії. А настоятель проти єреї Валерій завжди з відкритим серцем приймає тих, хто потребує Божої допомоги. Я служу раз в місяць тут літургію, і причащаю хлопців. Крім того, кожну неділю і несколько разів неделю прихожу. Служив То паніхіди. то, что им нужно, в чем они нуждаются. Какие-нибудь требы, освещаю им что-нибудь, там, бараки, помещения. В общем, все, что нужно духовного им почерпнуть от церкви, они это получают. Молитовна кімната при колонії була створена кілька років тому завдяки ініціативі Архімандрита Серафіма, який першим і розпочав правити тут богослужіння. Тоді прихожан налічувалось не більше десяти. Завдяки пожертвам та власним коштам вони спільними зусиллями облаштовували молитовну кімнату. Сьогодні кількість тих, хто відвідує храм, зросла до півсотні. немає ніяких препятствий в посіщенні дальних культових місць. Проводяться всі. большие праздники, которые предусмотрены. То есть это Пасха, Рождество, Крещение. Приезжают представители церкви, которые за нами закреплены, и оказывают, так сказать, духовную помощь нашим осужденным. Сюда попал, задумался опять же по-новому, что все-таки, как ни крути, Бог есть Бог. Начал ходить, а тут потише, есть время подумать, можно так сказать, от угара жизни той. Отошли, посидели, подумали. И по-любому каждый понимает, что ну, ценности жизненные, не все время все всегда одинаковые были. Сьогодні у виправній колоні номер 80 міру покарання відбувають близько півтори тисячі засуджених. Багатьом з них важко адаптуватись і звикнути до несвободи. У деяких зароджуються думки про самогубство. Таким людям радять звернутися до фахівців або ж до церкви, де їм обов'язково допоможуть. Люди не видержують пару, їх оставляють мужество, вони устають від цього. Благо, если человек нашел в себе силы прийти в храм батюшки, рассказать ему, поделиться чем-то, получить утешение, получить молитву батюшки, совет. А если человек замкнулся в себе, если он это в себе зажал, вот, законсервировал в себе эту беду, эту боль, ну это часто заканчивается суицидом, человек не выдерживает. Мы священники, кто посещает этот храм, мы всегда говорим заключенным, что суицид это не выход. из какого-то скорбного случая жизни. Это не выход из... из положения жизненного. Потому что там, за чертой смерти, вот, только начинаются проблемы суицидника, потому что этот человек лишается пом... полностью любви Божьей, помощи Божьей. Протягом останніх двох років за кошти меценатів та пожертвувань на території колонії зводиться православний храм Святої Анастасії Узоришительниці, який, до речі, будують самі засуджені, адже Віра насамперед дарує надію, без якої важко жити таким людям. Я так сподіваюся, що в нову церкву коли освітять, то одразу з інтересом так почнуть ходити, А потім я думаю і і будуть і більше ходити. Раз церква встроїться, значить зверху там. Рассчитывається, розширення тут будет.